Вітаю, підписники та гості каналу. Сьогодні на ремонті електропилка. Акумуляторна електропилка, китайська. Значить, не працює від слова зовсім. Акумулятор присутній, але на зарядку не реагує. Підключаємо до зарядного. Значить, при зарядці повинен світитися червоний світлодіод, а він як світився зелений, так і світиться. Значить, це сигналізує або акумулятор заряджений, або несправний. І зараз нам потрібно зрозуміти, що в нас вийшло з ладу: сама пилка чи акумулятор. Для цього нам необхідний блок живлення. Я підключу свій лабораторний блок живлення. Значить, на акумуляторі написано двадцять чотири вольти. І ми підключаємо до нього таку напругу. Мій лабораторний блок живлення на дев'ятнадцять вольт. Більше нема. Тому підійде і такий блок живлення. Тепер необхідно не сплутати полярність. На акумуляторі намальований плюс і мінус. Відповідно, підключаємо і дивимося. Значить, мінус тут, а плюс ось тут. Є, під'єднали, пробуємо. Пилка працює. Значить, проблема в акумуляторі. Чималенько споживає струму п'ять і вісім ампер, п'ять і шість ампер. Ну, з цим зрозуміло. Все тут нормально, можна і не розбирати. А далі будемо займатися акумулятором.
Акумулятор я вже попередньо розібрав. Складається він із п'яти банок літій-іонних акумуляторів і плати Б М С. Значить, зразу скажу, що тут написана брехня. Не може він бути двадцять чотири вольта, тому що тут всього п'ять банок, на яких на кожній банці може бути по чотири, ну, взагалі на них написано три і сім вольта, але заряджаються вони до чотири цілих дві десятих. Ну, в середньому беремо по чотири вольта, п'ять на чотири, двадцять вольт. Так що вже двадцять чотири тут немає. Китайці люблять, як завжди, перебільшити. Щоб тут було двадцять чотири вольта, то треба як мінімум ще одну баночку, шосту добавити. Тоді буде двадцять чотири вольта. Значить, тепер нам необхідно зрозуміти, що тут вийшло з ладу. Для цього нам знадобиться приборчик вольтметр. І перевіряємо кожну баночку окремо. Перша баночка чотири цілих п'ять сотих, грубо говоря, чотири вольта. Друга баночка так само. Третя баночка теж чотири вольта. Четверта баночка чотири вольта. І п'ята баночка. Ну, це, мабуть, вона і є. П'ята баночка нуль цілих чотири сорок чотири сотих. Ось, значить, вийшов з ладу один акумулятор. Тому його необхідно замінити. Щоб замінити цей акумулятор, то фактично доведеться Його повністю розпаювати, але я думаю, можна піти трішки легшим шляхом. Е, обріжемо ось тут пластмасу, і він у нас вийде на цей бік. Так буде набагато простіше, чим розбирати усі пайки. Акуратненько відкусуємо чи відриваємо в місці там, де приварений. Ось тут вийшло так. Перервався трішки. Але нам достатньо буде для того, щоб припаятись до іншого акумулятора. Тут, значить, трішечки підрізаємо пластмасу. Ось таким чином ми. Ага.
Ще раз глянемо, що тут робиться. Ну, він дохлий, нуль цілих дві десятих. Значить, взагалі-то їх треба міняти всі, щоб вони були з одної партії, щоб вони були одинакові. В общем, тут краще придбати новий акумулятор, але сама суть в тому, що новий акумулятор буде такий самий, як і оцей старий. Він пропрацює місяць і накриється. Тому що конструктивно він зроблений неправильно. По-перше, цей, ця пилка споживає багато струму, а він, значить, на такий струм не розрахований. Він майже до шести ампер споживання. Тут, по, якби це був нормальний акумулятор, то тут би було два ряда банок. Їх би було тут не п'ять, а десять. О, тоді він би, можливо, і пропрацював нормально. Плюс ємність більша була, плюс він був би більш виносливий, і самі банки повинні бути високо, самі банки повинні бути високотокові. Ну, спробуємо. Ось у мене є ось такі акумулятори. Спробуємо підключити сюди ось таку баночку. Ну, в принципі, чотири цілих дві десятих, чотири цілих одна десята. Ось чотири і два. Спробуємо ось цю баночку. Я думаю, буде працювати.
Так, пайку акумуляторів виконую потужним паяльником. Тобто швиденько нагріли і відпустили. Я знаю, що не бажано їх паяти, але у мене немає сварки для цих елементів, і я їх неодноразово паяв, і все досить непогано працює. Так що швиденько нагріли, відпустили, і все буде триматись. Тут так само. Швиденько нагріли, відпустили, теж припаялось. Зараз тут ще можна трішечки. Все. Зараз можемо спробувати.
Спасибо.
Так, зможемо провірити, чи буде працювати наша пилка. Все працює. Акумулятор один замінили і все працює. Взагалі вся наша збірка двадцять, майже двадцять один вольт, двадцять цілих дев'ять десятих. Значить, пилочка відремонтована. Вірніше, не так пилочка, як акумулятор. Відремонтований, працює. Заряджається.
Сумніваюсь, що довго він пропрацює. Навіть якби купили ми нову батарею до цього, до цієї пилки, все одно вона довго не пропрацює, тому що це така пилка, на мою думку. Які є нюанси? Значить, нюанси: акумулятор слабкий. Він ізначально не розрахований на нормальну роботу. Це по-перше. По-друге, дуже гріється двигун. Тобто пилка працює дві-три хвилини, ось тут гаряче і навіть запах неприємний. І ось звід, через оці отвори іде. Тобто це каже про те, що двигун працює з великою нагрузкою, і цей двигун, мені каже, здається, довго не пропрацює. Тому для цієї пилки саме такий ремонт, я вважаю, буде оптимальним, щоб ця пилочка ще трішки попрацювала. А взагалі, на мою думку, я не, не хочу обга-, обгидити цей іменно бренд чи іменно цю пилку, але я б не купляв. Гарна, е, надійна ось така акумуляторна пилка буде коштувати дорого. Щоб вона нормально працювала, вона буде нормально коштувати. Я думаю, тисячі три, може чотири буде коштувати пилка, яка буде нормально працювати. А ось це, ну так, іграшка, має право на життя, це так. Отакі е, тонесенькі, як пальчик, гілочки, можливо, вона й попиляє, але е, не більше, і термін її роботи дві-три хвилини, і потім пару годин зарядки акумулятора. Ну, я не вважаю, що це достатньо нормальна робота цього інструменту. Ну, то есть я б собі такий не придбав, а вам вирішувати самим, придбати чи не придбати, ремонтувати його ось так, як я зремонтував, то есть замінити акумулятор і користуватися, чи придбати ось цей акумулятор новий, можливо, можна придбати акумулятор е, кращої якості. Значить, я дивився в інтернеті, ось такий акумулятор, як ось цей, гривень триста-чотириста коштує, а нормальний акумулятор, який буде, ну, надійно працювати, коштує більше тисячі. А оця вся конструкція Коштує таких самих грошей, як е, продається нормальний акумулятор. І уявіть собі ситуацію, що ми придбаємо нормальний акумулятор за нормальні гроші, попрацюємо трішки ми е, з тим акумулятором, і у нас піде дим із двигуна. Ну, в общем, або ще якісь інші проблеми будуть. В общем, таке собі. Е, ріша... Вирішувати, звісно, вам. А я б не рекомендував, ну, скажімо так, не буду я рекомендувати чи не рекомендувати, я б сам би не придбав такий інструмент. А ви вирішуйте, звісно, самі. Добре, бувайте здорові. Всього вам найкращого, мирного неба та спокою. Бувайте!